Всім привіт! Сьогодні я і граю ігру Don't Starve. Ви на каналі Night Wolf. Як я вам вже казав у першій серії, буду випускати другу, е, е, другу частину, е, в- там, де ми виживали. Ну, я вам показував е, хіба лайків. Е, тоді кинувся в кінці каналу. Е, ви будете ставити лайки, е, якусь е, цифру писати в коментарях, і я буду е, визначати победителя. Ну, як я вам вже казав, я устроїв трохи. Нам треба зараз знайти золото. Камінь нам таке теж потрібно, нам у нас його багато. І я буду старатися тут не померти, бо треба буде все починати заново. А я цього не хочу. Е, ну, що вам? Е, кому подобається відео, звісно, ставте лайки. І хто з України, пишіть в коментарях. І ставте лайки. Хто з України? Я з України. Е, Ну, і тут мають бути десь. О, ще камінчик. Ну тут ми золото, думаю, не знайдемо. Треба знайти кам'яну поляну, щоб золото було. І то. Я буду виписати. Ну, це друга серія у мене Don't Starve. Я знімати буду е, не довше десяти хвилин, тому що в мене Бандікам не зареєстрований. Е, тому і так виходить. І в першій серії від Don't Starve я не попрощався. Це тому, що я знімав довше десяти хвилин. І. Е, і так виходить. І, будь ласка, дивіться мої відео і підписуйтесь на канал. Е, хто буде дивитися мої відео е, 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 і підписуйтесь на канал, е, я буду розігрувати. Я буду. Е, а, я ще забув вам сказати. Хто хоче цей канал, оцей, на чому я зараз знімаю, е, той має ще до мене підписатися, е, щоб я знав. А потім я його буду розігрувати. І буду моїм підписчикам, хто підпишеться, е, буду кидати ссылку на мій канал. Новий, коли я його куплю. Ну, я е, там щось буде на моєму новому каналі сто тисяч переглядів. Я його купую за чотириста рублів.
Е, я його буду купляти за, е, за... Зараз ми викинемо ліпістки, щоб нам, щоб, бо нам треба взяти шишки. Е, шишки для того, щоб підпалювати е, і садити дрова, е, дерево. Е, ну, таке буде скоро темно. Ну, отут темно, а отут ще темніє, під вечір, типа. Е, і як ви скачаєте ту ігру, не раджу вам атакувати жаб, тому що е, вони будуть, коли язиком вас бити, і, і у вас будуть вип- здоров'я зменшуватись, і у вас будуть пропадати предмети. Ну, ясно, коли ви втікнете від них, вас, е, ви то зможете підняти. Ну, ну зараз я шукаю камінь. Е, якщо, думаю, нам цього хватить, щоб добігти до нашого костра. А почекайте, я подивлюся. Ну, костер ми ще зробимо. Розпалимо. Ще трошки веточок позбирати. І якщо не встигнемо е, до нашого, е, ну, ви поняли, до нашого дому, ну, там не дом, там просто костер. Тоді зробимо десь тут переночуємо, а потім на ранок, на шостий день вже. Ну, ми десь будемо грати до дня сьомого. Я роблю серії малі. Е, я роблю серії малі, щоб було цікавіше. Тут я вже вроді ходив. А, і ще як вам будуть е, зустрічатися от такі штуки, то вони вас переносять в якісь, не бійтеся, то от відкрило, то нічого, то можна туди застрибнути. Застрибуй, барана. О, все, застрибнув. Е, вот. Стоп, стоп. Вот. Вот і наше. Там, де ми, ми тут і нас перенесло сюди. Може, тут камінь знайдемо. Як думаєте? Золото.
Вау, це що у нас? Що таке странне кольцо. Ну, давайте піднімемо. Що у нас там за кольцо? Ну, що нам не потрібно? Нам не потрібно селітра. Селітра нам не потрібна. Вибачте, якщо вам буде глючити, я буду скоро купляти новий комп. Так що піддержуйте мене. Будуть цікавіші відео. Піддержуйте мене, я за рахунок мого нового каналу буду купляти новий комп. А так що піддержуйте мене в переглядах в оцьому, е, в цьому каналі. Хоча б два долари я на ньому постараюсь зробити. Ну, це дуже мало. <gasps> Треба розпалювати костер. Все, ми тут можемо такі каміння не ці. Так, треба позбирати трошки трави. Надіюся, нам хватить. Шишками ми не будемо розпалювати, тому що я збираю собі такі дерева по. Так, їсти в нас буде що? Розпалюємо костер. Е, так. Відкритись. О, якраз там встиг. І вот. Пожаримо семена. Не будемо робити буквально. Все. Так, у нас ще є одні ягоди, можна теж собі приготувати. І похавати. Так, що в нас є ще? Інструменти. Інструменти ми можемо полагодити собі молот. Що це молот, я не знаю. Зараз ми візьмемо і зробимо. Подивимося. Щоб е, е, я вам вже сказав, бо я. Щоб ви знали. Так, вот. Вот молот. Зараз буває таке, що це буде. А, давай, давай. Є. Давай ще. А, це я ж думав, що буде круто число. Так, мені потрібно.
Скоро в нас буде шостий день. А скільки я вже знімаю? Це мені не цікаво. Я навіть знаю. дев'ять хвилин. Так, що ми вже закінчуємо. Тому що, е, як я вже казав, в мене не зареєстровано. Ну, будемо закінчувати. Е, в нас е, шостий день я доіграю. Ну, всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Пока, пока, пока.